Цього року День захисників та захисниць України відзначають 1 жовтня. Напередодні цього дня у Кременчуці влаштовують патріотичні пробіги, аби кожен міг вшанувати мужність та героїзм наших воїнів, які щодня борються за незалежність та територіальну цілісність України.
Департамент молоді та спорту закликає всіх кременчужан та гостей міста приєднатись до чудової події нашого міста. Ми хочемо нагадати всім про важливих людей. Це наші захисники України, про їх героїзм, патріотизм та мужність.
Задля безпеки кременчужан патріотичний пробіг не проводять централізовано. До ініціативи вже долучилися вихованці дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова, діти з обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка, спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо «Легіон». 27 та 28 вересня також будуть бігти футболісти МФК «Кремінь», спортсмени з ДЮСШОР з боксу та вихованці КДЮСШ номер 1.
Я вирішила долучитись до цього забігу, щоб підтримати наших захисників і захисниць і порадувати їх.
Ми дуже вдячні за їх мужність та патріотизм. Ми віримо в найближчу перемогу України.
Ми біжимо патріотичний забіг на підтримку захисників і захисниць. Віримо в ЗСУ.
Разом до перемоги!
До патріотичного пробігу мають можливість долучитися усі бажаючі до 1 жовтня включно. Дистанцію, місце та час обираєте самостійно. На вибір можна пробігти 1, 2, 3, 5 або 10 кілометрів. Фотозвіти про участь у заході можете надсилати на пошту Департаменту молоді і спорту, яку ви бачите на екрані. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.